Вітаю, мене звати Каминіна Олена, ви на моєму каналі. І сьогодні хочу з вами поговорити про Canva, а саме про функцію в Canva, яка називається магічне редагування фото. Як вона працює, зараз покажу, а потім ми з вами зробимо <laughs> щось. Дивіться, ось у нас є така звичайна картинка, яку ви можете скачати в інтернеті або знайти в Canva, і вам потрібно щось додати на неї. Ось тут я додала такого ельфа за кілька секунд. Або, а, якщо у вас є фото, це моє фото, я просто вирішила замінити собі трішки одежу, і також Canva мені з цим допомогла. Або ось тут. Дивіться, це моє фото, і я вирішила замінити монітор на квіти, і за три секунди в Canva я це зробила. Тепер давайте перейдемо до створення. Так, для початку вам потрібно завантажити ваше фото. Щоб завантажити фото, ви ось тут знаходите в лівій, в лівій стороні, тут передані, і передаєте, ось тут передати файли, натискаєте і з вашого комп'ютера завантажите. Або ви можете завантажити з Google диску, або з інших тут джерел. Або якщо ви не хочете завантажувати своє фото, ви можете знайти якесь фото. Давайте ось тут. В елементах, пошук по елементу, натиснули, наприклад, кава. Ось тут у вас є усе, графіка. Вам потрібно, оскільки ми працюємо з фотографіями, то натискаємо на фотографію і обираємо будь-яку. Ну, ось ця також нам підійде. Так, фото ми завантажили. Тепер давайте поговоримо про ось це магічне редагування. Натискаємо тепер «Редагувати фото» ось тут. Далі магічне редагування. Натискаємо. Тепер ми а, маємо провести пензликом по ділянці, яку потрібно відредагувати. Ось тут ви можете робити пензлик більше, можете робити менше. А, давайте ось сюди ми можемо ось так. Наприклад, наша зона, я хочу, щоб тут була квітка. Ми взяли, обвели зону, яку, яка вам подобається, потрібна. Далі натискаємо «Продовжити». А, опишіть, що потрібно додати. Ми можемо написати «Додай», не знаю, жовті квіти. А тепер натискаємо «Створити». А, трішки чекаємо. Зазвичай воно займає небагато хвилин. А, і ось тут варіанти жовтих квітів нам, ну, якось не то. Можна створити нові результати. Ну, дивіться, цей вінок, щось мені не подобається. Створити нові результати. А, також можемо редагувати, там, може, не квіти, напевно, нам потрібно було, а одну квітку. Давайте зараз подивимось. Ну, ось це вже краще, до речі. Давайте додай жовту Велику квітку. І можна навіть пензликом зробити більше. Ось тут. Нехай вона буде ось така. Угу. Натискаємо «Створити». Ви можете так грати зі своїми, зі своїми учнями на уроках. Я думаю, що їм буде цікаво, якщо ви викладач там історії, та і взагалі викладач будь-якого предмету, це буде цікаво вам, вашим учням погратись. Ось дивіться, жовта велика квітка додалась. Все готово. А щоб зберегти, натискаємо «Готово», а у вас вже, вже готова фотографія. Так, давайте ще щось. Наприклад, ось тут ми можемо також а, натискаємо на фотографію, натискаємо «Редагувати фото», магічне редагування, а, виділяємо розміром, ну, виділяємо те, що ми хочемо скоректувати. Далі натискаємо «Продовжити». Тепер що додати? Давайте напишемо «Додай цукерок». Створюємо. І зараз через кілька секунд може буде результат. Також ви можете замінювати колір на своїй одежі, чи може, можете створювати інший дизайн. Так, цукерки додали, ну тут, бачите, вони такі. Ну, ось ця, до речі, нормальна. Ви можете створити нові результати, якщо вам подобається, натискаєте «Готово». Ось так воно працює. Якщо відео було вам корисним і сподобалось, будь ласка, поставте лайк, мені це дуже цінно. І до зустрічі у нових відео.